Десерт, якому я дала назву "Кайф", бо це дійсна насолода в міру солодке, ніжне, не нудне молочне чудо, а приготувати його можна за півтори години від А до Я. Знадобиться два яйця, дві столові ложки цукру, плюс одна столова ложка какао, три столові ложки борошна, двісті п'ятдесят мілілітрів молоко, дві столові ложки олія без запаху, дрібка солі. Заколочую тісто і починаю випікати. Вийшло дев'ять штук тоненьких кофейних млинчиків. Складаю їх по три штуки в кубку, скручую і ріжу на полоски по одному сантиметру, розтрушую. Далі двадцять п'ять грамів швидкорозчинного желатину заливаю п'ятдесятью мілілітрами води. Хай підбухує. шістсот мілілітрів сметани відправляється у миску. Додаю чотири столові ложки повні цукру плюс десять грамів ванільного. Розмішую. Готую форму, розмір дев'ятнадцять сантиметрів. Застеляю пергаментом, тоді добре дістанеться десерт. У сметану вливаю розпущений желатин, перемішую і перекладаю млинчики. З'єдную і переливаю обережно у форму. Ось і все готово. Залишається почекати одну годину, поки все стабілізується у холоді. Що ці бабусі тільки не попридумують для своїх зайченяток. А дегустатор уже на місці. Смачного!